Друзі, вітаю з Норвегії. Зараз знаходимося біля Tesla Model X, дев'ятнадцятий рік. Це власник, проїхав вже сто вісім тисяч кілометрів. І зараз пройдемося по автомобілю, покажемо його. До речі, Віталій працює в Tesla в Норвегії. І він знає все про автомобіль, він його обслуговував. Так що буде цікаво, можливо, вам цей автомобіль підійде, або ви будете ним зацікавлені, тому що він його продає, він хоче переходити на більш нову модель. Так що слідкуємо. Знаходимося в Норвегії. До вашої уваги Tesla Model X дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль весь в рідній фарбі, без зауважень.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
У нас нова система з дев'ятнадцятого року. Як правильно вона називається?
Raven.
Raven. А розкажіть, будь ласка, от технологія Raven, що вона з себе от іменно представляє?
Технологія Raven. Е, Технологія Raven була започаткована в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вони почали встан- встановлювати е, Model X, Model S, е, нові мотори, які є більш економічні. Це мотор від, від Model три е, на постійних магнитах. Е, е, Дуже економічний мотор, е, дуже динамічний.
А по, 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 попередньо, який тут е, мотор, е, двигун, який стояв?
Е, Обичний е, асинхронний мотор, асинхронні були мотори.
Ас, ага.
М,
В зрівнянні ось з тим, що зараз стоїть, от, е, яка от різниця в плані експлуатації, як часто його, може, потрібно було або змінювати, або як він себе хуже показу, показав, чим зараз теперішній?
До речі, мотори в Tesla Model X були дуже добрі, не було з ними проблем. Проблеми були лише з Model S, е, великі, як сказати, це large, large, великі мотори були. Там були проблеми дуже, перший мотор був з, з підшипниками, були проблеми теч тосола, сальники протікали.
Ага. Ага.
Е, ну, там дуже багато, це не будемо подрібнювати, це, так, це про техніка.
Зрозумів, це більш техніка.
Але ці, ці мотори, ну, ніколи не було проблем з цим, але це технологія Raven, це вже більш сучасний мотор, який встановлюється на Model три, він встановлюється на Model Y. Також ці мотори вже йдуть на Plaid. Ну, не ці, звісно, не такі ж самі, там вже трошки інша технологія, з карбоностаторами там трошки, але технологія майже така ж. Модель три мотори. І, так, ну, Raven ще це адаптивна підвіска вже йде, яка змінюється по жорсткості.
Угу. Також ви говорили, сидіння вже трішки інші.
Більш комфортабельна. Так, так, були доработані бокова підтримка сидінь, трошки було доработано по ізоляції, комфорту було зроблено.
Угу.
Машина значно краще, ніж, скажімо, pre-Raven. Бо pre-Raven, pre-Raven випуск ви, попередньо, до дев'ятнадцятого.
Це попередньо, до дев'ятнадцятого року маєте на увазі.
Але до, і в дев'ятнадцятому вона ще є і pre-Raven. І це люди дуже
Це можна дати до рестайл, да, якби так. По...
якийсь технологічний дорестайл.
Ага.
Бо, бо це вже технологія нова, більш сучасна. Вона нічим, Tesla, скажімо, Tesla Model X чи Tesla Model S, Raven, pre-Raven нічим не відрізняється візуально, але технології змінюються, більш сучасні, більш комфортні, більш енергозберігаючі технології, що дає кращий і динаміку розгону дає краще, дуже відклик на газ кращий.
Управління автомобілем, там вже більш краща система йде, да? Швидше працює, відкликається.
Так, це комп'ютери йдуть вже Intel, на процесорі Intel Atom, це вже більш сучасний комп'ютер, більш швидший. Вже у Raven моделях вже автопілот встановлювався Full Self-Driving Computer, це як це, повний автопілот, так?
Так.
Це вже повний автопілот комп'ютер вже встановлюється, це версія три три нуль.
О, саме, до речі, відео знімав, не сказав, що тут є автопілот, да.
Сучасна. Так.
Зараз перевіримо автомобіль по кругу товщиноміром.
Так. сто двадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять один. Погано видно. Сонечко. вісімдесят три. Ще я лучше візьму пофоткаю там і все. Друзі, знаходимося в салоні Tesla Model X. Зараз послухаємо від власника, як він його обслуговував, так як він один. І ви розумієте, він нічого вже якби там десь скрити, щось не показати не може. Тому що дуже часто, коли купуємо автомобілі, я не знав, це, напевно, попередній власник і тому подібне. Слухаємо Віталія, як він з перших днів купив автомобіль, як він його обслуговував, що замінював, на що звертав увагу. І, можливо, порекомендує вам, як вести себе з ним. Передамо слово власнику, так як він вже користується ним досить довго, і він знає набагато більше, чим я про цей автомобіль. Послухаємо Віталія.
Так, вітаю. Автомобіль був куп-, куплений у Норвегії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це офіційна модель, це основна відмінність офіційної моделі від американської, що гарантія працює по всій території Європи. Я н-, ніколи не переживаю, що щось трапиться чи з батареєю, чи з електромоторами. Це най-, найдорожчі елементи, які є в автомобілі, тому дуже важливо мати гарантію офіційну європейську.
Якщо от в Європі їдете і щось сталося, наприклад, на дорозі, там, ну, наприклад, щось там з електродвигуном, ну, але це там один відсоток на сто, але все одно, як діяти, наприклад?
Так. Так, є служба підтримки від Tesla, е, Service Assistance, е, ви маєте ч-, приложення, так, е, в додатку, при, в додатку Tesla ви маєте, е, ви маєте цю функцію, де ви можете викликати підтримку.
Так, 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 так.
Також, е, є е, телефон, є буклет, вери-, де ви можете подзвонити, е, в службу підтримки, і вам поможуть, і, скажімо, відтягнуть до бли-, до сер-, до ближчого с-,
До серві-, до сервісу нададуть, нададуть готель, обслужать і поїдете далі.
Так, якщо...
Зрозуміли. А скажіть, будь ласка, по цьому, от купили автомобіль у дев'ятнадцятому році, що ви в ньому змінювали? От, і що потрібно, як, скажімо,
Так, скажімо, я, так як я працюю в Tesla, дуже вже четвертий рік працюю в Tesla, я знаю основні проблеми цього автомобіля, не, не лише цього, але й Model S, і Model, і Model X. То перше, дуже бути дуже уважним для, по обслуговуванню автомобіля в плані, скажімо, пневмопідвіски. Хоч, хоч вона проблем не має, але підвіску пневмобалони потрібно кожен раз мити, чистити від піс-, від, е, піска, так, від, від грязі цієї, бо на Model X це дуже велика проблема, коли Пневмопідвіска починає просто текти.
Угу. От скажіть, от це технічна частина, а от скільки реально коштує, от якщо потекла там підвіска, от чотири пневмобалони, їх потрібно замінити, скільки це коштує от для підписників, тому що реально це цікаво.
І це, це дуже дорого.
Це мотивує для подальшої експлуатації, для того, щоб там лишній раз заглянути, помити, тому подібне.
Ну, так. Ну, офіційно одна, в Норвегії <laughs> один пневмобалон коштує тринадцять тисяч крон.
От в Норвегії скільки це коштує?
Це більше тисячі євро. І якщо поміняти всі балони, також плюс робота.
Плюс робота ще.
Це так, це лише запчастина. Так,
Скільки це десь буде коштувати?
ну, вся пневмопідвіска коштує десь близько п'ятдесяти тисяч крон.
п'ятдесят. Плюс робота скільки?
О, ну, це вже <laughs> це, це залежить, як, як справиться.
Ну, тисяч, дві, тисяча, дві.
Так, ще тисяча буде роботи.
Ще, ще тисяча робота, ну, візьміть, це шість тисяч орієнтовно євро, щоб зробити в, в Норвегії, о, замінити повністю підвіску по пневмобалонам. Ну, в Україні нехай трішки дешевше, ну, але це мотивує, щоб якби, як мінімум взяти з пістолета і помити цей автомобіль, або на мийці попросити доплатити, щоб вам його помили.
Так, так, дуже важливо ще розуміти, якщо вже балон тече, пневмобалон, то вже повітря з атмосферне повітря вже потрапляє в систему. Звісно, це вже конденсат образу, вже образується на, в компресорі, то це ще може і компресор з ладу вийти.
Так, так. Зрозумів.
Це дуже важ, важно це розуміти, бо якщо балон тече, постійно підвіска піднімається, тримає тиск і постійно компресор працює. І все це повітря, все це волога з повітря йде в компресор, йде в ресівер, йде в балони, і вся система вже має вологу, що не дуже добре, і починає кородувати.
Зрозумів. А як, наприклад, власнику помітити, що балон протікає? Я на що потрібно звертати увагу от, при експлуатації?
Ви це легко помітити, якщо ви залишили машину десь, і ви побачили, що вона вже зранку прийшли на, ну, зранку, може ні, це на, на кілька днів, і прийшли, машина вже е, повністю опустилася донизу, так?
Угу.
Е,
Це вже такий добрий дзвіночок для того.
да, це вже добрий дзвіночок, але Тесла як умна машина, вона ще може попередити.
Угу.
Ну, як в сервісі я працюю, я бачу всі сервісні функції, коли машина сама каже, що пневмопідвіска має підтікання.
Певні, так.
Так, Тесла вже сама діагностує, вона бачить, що постійно компресор включається, Компресор постійно набирає повітря в якийсь пневмобалон, і вона каже, що у вас якийсь передній правий балон вже має підтікання.
Угу. Угу. Угу.
Тому зверніть на це увагу.
Зрозуміло.
Так.
Е, так, пройдемося по підвісці, зрозуміло. Е, далі, що ви, от, які регламенти обслуговування ви проводили там з початку купівлі авто? Як часто, з якою періодичністю? І що ви по авто робили? Ну.
Так, саме ос-, основ-, основні такі проблеми з електромобілями — це, звісно, тормоза, гальма.
Угу. Так.
Гальма, люди не користуються ними, і тому гальма дуже часто починають кородувати.
Хто не знає, тому що в Теслі є рекуперація, так як у всіх електромобілів.
Так, так, Тесла має дуже сильну рекуперацію, і люди користуються дуже сильно цим і забувають, що гальма теж повинні працювати.
І...
Якщо вони не працюють, це далі призводить до більш дорогого ремонту, це заміна е, гальмівних дисків, це заміна гальмівних колодок і, і вплоть до заміна гальмівного супорту. Це вони викисляються, і це погано, і рекомендовано раз в десять тисяч <laughs> робити якусь профілактику, ревізію.
Угу, угу. Ревізію, так.
Це ви просто чистите ці, змастилите спеціальним маслом керамічним, так, щоб не, не, не було ніякої корозії, не, не закисання не було, ніякого, ніяких прихватів не було, щоб вони працювали.
Угу. Так, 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 зрозуміло. Угу. Угу, угу.
Дуже важний аспект в сервісі – це робити сходження, розвал сходження. Машина дуже важка, машина дуже потужна, і люди часом нехтують це. Але розвал сходження потрібно робити кожні, кожний сезон. При заміні гуми з літньої на, зим, на зимову рекомендовано перевірити розвал сходження.
Угу.
Також володарі якихось перформанс-версій, я про Тесла кажу, вони дуже потужні і достатньо буквально три-чотири дуже агресивних старти таких, щоб вже треба було перевірити розвал сходження. Чи всі салінблоки на місцях, чи, чи нічого нікуди не пішло, то рекомендовано робити.
Угу. Зрозуміло. Е, тоді так, від початку е, купівлі авто, е, там кожні десять-двадцять тисяч, що ви по авто робили?
Кожні десять-двадцять тисяч це, це перевіряється вся підвіска,
Так.
це чиститься тормоза, це робиться розвал сходження, Перевіряється наявність якоїсь вологи, бо у Тесли багато може де збиратися волога, і потім це призводить до корозії проводки і відказу систем.
Так. Так. Зрозумів. Як, в принципі, от, в експлуатації за скільки часу ви помітили, що, скажімо так, от електрика чи якісь системи там мізки компосує, як би кажуть, тому що, от, наприклад, часто замовники питають, які проблеми от з електрикою, тому що я там не знайшов на форумах якоїсь інформації і тому подібне. Це зв'язано з тим, що просто немає інформації, чи дійсно вони не ламаються, і якщо правильно обслуговувати, робити, не так обслуговувати, напевно, як робити просто ревізії, перевіряти, чистити, мити, ну, все банально просто.
Так, все вірно. Треба перевіряти ревіз... робити ревізію, щоб не було ніякої вологи. Так як, скажімо, Тесла має якісь проблеми з підтіканням води. На даному етапі, якщо це модель X, вода може підтікати через двері, то треба перевіряти дуже, щоб двері були завжди в доброму стані, щоб були резинки так, щоб ніде не було ніяких підтікань.
Резинки по кругу мається на увазі.
Також треба візуально машину перевіряти, щоб проводка не була ніде, особливо знизу, там біля моторів, де є відкрита проводка, треба всю її передивлятися, щоб все було закрито, все герметично.
Угу, угу.
Нюанси, якщо, наприклад, є, ви бачите якісь вже проблеми з підтіканням, наприклад, у Тесла дуже проблеми з задніми фонарями. Якщо там багато вологи збирається, то вже вода якась тече кудись.
Ага.
І треба бути дуже уважним, щоб у багажнику не було вологи, дивитися, щоб коври були добрі.
Угу.
Це все дивиться.
Да, в даному випадку, от, скажімо, як для людей звичайних, хто там не так зв'язаний з технічними моментами, є якийсь регламент, наприклад, кожні там десять тисяч потрібно якби заїжджати там на сервіс, щоб зробити якісь такі банальні, прості речі, і щоб вам підсказали, ну, на що звернути увагу, так?
Ну, таких як регламентних особа Тесла не дає.
Ага.
Вона як спозиціонує себе, що не треба нічого робити, але це ви повинні розуміти, що тормоза треба робити, фільтри салону міняти. Я бачу багато, багато випадків, коли людина навіть і не знає, думає, що це Тесла, нічого не треба не міняти. Але у Тесла є фільтри HEPA, великий фільтр попереду стоїть, є фільтр салона другий, який теж чистить повітря, бо Тесла має цей салонний фільтр, це йде він з активованим вугіллям, який ще не, не лише е, фільтрує повітря, а ще й так, антибактеріальне робить воздух чистіше.
Угу. Угу. Антибактеріальний.
Тобто, якщо ви десь їдете за якимось КАМАЗом, <laughs> ну тут нема, слава Слава, слава Богу, так, в Норвегії нема такого, бо тут це екологічно чисті машини, але так, це десь, якщо я десь подорожую на цій машині по Європі, то, звісно, є випадки, коли це тебе спасає і ти дуже...
Не буде, не буде запаху в салоні. Угу. Зрозумів. Е, так, по цьому прийшлося, в принципі, е, все обслуговування зводиться до ревізій. Міняєте фільтра, дивитесь, щоб нікуди вода не попадала, е, просто банально вимиваєте все і будьте уважні, щоб реально, якщо десь водичка щось появилося, там, е, до речі, порт для зарядки, е, там замочок є такий маленький, який відкриває сам е, лючок. Потрібно звертати, що там вода не застаювалася, тому що в подальшому може вийти з строю, і це якби фінансові...
Так, це проблема. Там є дренаж, де вода стікає, і потім charge порт, зарядний порт не відкривається, чи не працює, чи що, бо там у більшості автомобілів Tesla, Model S і X, вони схожі, ця конструкція, там стоїть вода і вона тече.
Угу. Угу.
Так, ну,
В принципі, так, все пройшлися, вся сервісна історія по автомобілю є.
вся сервісна історія так і є.
О, у Д Т П був автомобіль?
Роз...
Не був?
Ні, не, не було, <laughs> не, не було, не було так, в, в Норвегії.
Чесно. Не було, <laughs> добре. Прикріпимо вам товщиноміром, пройдемося і вам прикріпимо.
Так, в Норвегії це з цим дуже серйозно. Тут машини всі застраховані, повне каско йде, і тому, якщо щось з машиною трапляється, тут настільки дорого машину чинити, що просто її списують. І якщо якесь навіть незначне Д Т П, то вам просто списують цю машину. Тут, тут заборонено, скажімо так, ремонтувати якийсь кузовний ремонт в гаражах. Це робиться на офіціалі, а на офіціалі це дорого. Тому якийсь незначний ремонт тут просто, ну, немає сенсу тут списують машину робити.
Угу. Добре, пройдемося зараз по технічно, покажемо по стану батареї, то що це реально важливо, це дорого коштує. Так, зараз ми покажемо, в якому стані батарейка.
Так, ну це дуже важко перевірити без спеціальних toolbox, так, є для Тесли, де спеціальний діагноз, але е, якщо людина просто зайде десь у Service Mode, який доступний для всіх, то Якщо ми зайдемо в High Voltage розділ і побачимо High Voltage System, це вся система, то що має, якісь проблеми, не проблеми, все зелене добре. І тут є такий показник, як Isolation. Це дуже, дуже суттєво показує, чи є волога, чи не нарушена ця ізоляція, бо якщо вона нарушена, це вже десь якась проблема має, чи десь контакт плохий, чи, чи волога всередині.
Угу.
Так, ми бачимо, що ізо-, ізоляція, так, internal – це внутрі батареї, external – це наружні компоненти. Ми бачимо.
Показники тисяча п'ятсот двадцять, тисяча п'ятсот двадцять це...
Так, це, це тисяча п'ятсот це, це стандарт. Якщо десь вже тисяча чотириста, тисяча триста, це вже якась, якась є волога, якийсь конден-, конденсат є всередині. Це треба вже задуматися, пе-, передивитися. Це не проблема ще, чи може їздити, звісно, при такому показнику.
Але якщо нижче буде тисячі, це вже...
Якщо не тисячі.
Це вже...
Якщо не ще тисячі, так, машина вже стане, де відіб'є ошибку по ізоляції, і машина вже нікуди не поїде.
Друзі, автомобіль ми перевірили, пройшлися товщиноміром, перевірили стан батареї, всю інформацію надамо. Контакти будуть закріплені в опису відео. Якщо вас цікавить даний автомобіль або будь-які інші автомобілі з Норвегії, пишіть контакти, закріплені в шапці профіля. А ми поїхали далі підбирати автомобілі для наших замовників.